Дай Боже здоров'я, то я Гриць Драпак, і це програма «Говірник». Ми у Тернополі. Знайомимось з галицьким діалектом української мови. Вашій увазі слово «трускавка». Словом «трускавка» галичани називають полуницю. Слово походить від кореня труск, тобто тріск, хруст. Назва пояснюється хрускотом насінин на зубах при розжовуванні ягід.
В ваших пиріжках з трускавками ніц нема. Жадної мармуляди.
То що ви мені таке кажете? Такого не може бути.
Ну я вам показую, ну де тут є трускавки?
То ви вкусіть всіх, я можу знати.
Ну я надкусив, ну де, ну де?
А кусайте ще раз, я вас прошу.
Ну кусив, ну де? Ну, кого?
Ну, то кусайте.
Де трускавки?
Та тут була.
Де?
Ви проскочили.
Так говорять на заході України.